Коли, наприклад, набрали необхідну кількість петель для виробу, що потрібно робити далі? Розглянемо лицьові петлі, як в'язати і що робити далі. Для того, щоб наш краєчок неробочої нитки нам не заважав, можна його змотати, щоб він не заважав, отут зробити вузлик, потім його зафіксувати, змотати в клубочок невеличкий і зафіксувати. Так, далі витягуємо одну із спиць, будь-яку, чи нижню, чи верхню, будь-яку спицю ми витягуємо для того, щоб продовжити в'язання. Далі витягнули. Робоча нитка – це нитка, яка йде від моточка. Далі першу петлю нашого виробу знімаємо. Знімаємо. Все, перекидаємо на іншу спицю. Другу петлю ми пров'язуємо. Як це робити? Заводимо нашу спицю за задню стіночку, далі робочу нитку, робочою ниткою робимо накид і протягуємо через петельку. Ось ми її протягнули. Далі спустили петельку. Ось ми пров'язали одну петелечку. Далі знову заводимо за задню стіночку петельки, робимо накид і виводимо через, робимо накид і виводимо через петельку. Ось вивели, знов спустили. Ось пров'язали вже другу. Далі так само вводимо за задню стіночку, робимо накид і виводимо нашу петельку. Коли ми вивели петельку, попередню петельку спускаємо з іншої спиці. Так само продовжуємо. Вставляємо за задню стіночку, робимо накид, робимо накид робочої нитки, виводимо з петельки. І так до кінця ряда. До кінця ряду пров'язуємо. В останню петельку теж пров'язуємо згідно малюнку лицевою петелечкою. Ось так у нас виходить все це. Ось так пров'язуємо до кінця ряду. Вставляємо за задню стіночку, робимо накид, витягуємо. Ось у нас виходить ось такий перший рядочок. Знов таки заводимо, витягуємо, робимо накид, витягуємо.
І так ми продовжуємо до кінця ряду лицьовими петлями в'язати наш початок виробу. Далі так само заводимо, заводимо за задню стіночку, ось петельки, робимо накид, протягуємо, знов заводимо за задню стіночку петельки, робимо накид, виводимо з петельки. Далі знов за задню стіночку, ось завели, зробили накид, витягнули з петелечки, протягнули. Далі знову завели за задню стіночку, зробили накид, витягнули петелечку. Коли ми витягнули петелечку, спускаємо попередню. Так само завели за задню стіночку петельки, зробили накид, витягнули, спустили. Ось пров'язали. Ось у нас іде перший рядок нашого виробу. І так дов'язуємо до кінця. Зробили накид, протягнули через петельку, спустили петельку, зробили, підхватили під задню стіночку, зробили накид, витягнули з петельки, відпустили. Так само знову завели за задню стіночку, зробили накид, витягнули, відпустили, знов таки завели за задню стіночку, зробили накид, відпустили, знову завели за задню стіночку, зробили накид, відпустили. І так ідемо до кінця. Знову завели за задню стіночку, зробили накид, відпустили. Знову завели за задню стіночку, зробили накид, протягнули через петельку, спустили петельку попереднього ряду. Знов таки завели за задню стіночку, зробили накид, протягнули через петельку, відпустили. Знову так само зробили, зробили накид, відпустили. Знов так само завели за задню стіночку, зробили накид, протягнули, відпустили. Знову завели за задню стіночку петелечки, зробили накид, витягнули і останню пров'язали так само, як і всі попередні петелечки. Ось, ось наш перший ряд виробу вже пров'язаний. Ось він. Ось так він виглядає, перший ряд нашого виробу. Далі, щоб продовжити наступний ряд, нам потрібно перегорнути в'язання і знову взяти пусту спицю в праву ручку.
З правої ручки починаємо. Знов таки першу петлю ми що робимо? Спускаємо, не пров'язуючи. Другу петельку знов так само заводимо нашу, нашу спицю за задню стіночку, робимо накид і пров'язуємо точно так, як і в минулому ряді. Пров'язуємо, коли ми протягнули, ми спускаємо. Далі знову за задню стіночку ввели спицю, зробили накид робочої ниточки, витягнули з петелечки, витягнули з петелечки і спустили. Ось, зробили, спустили. Ось, ось другий рядочок. Ідемо далі. Знову завели за задню стіночку нашої петелечки, зробили накид. І знову все спустили, завели, спустили, пров'язали. Ось так все. Другий ряд ми пров'язуємо так само. Кожну петелечку пров'язуємо, нічого не пропускаємо, завели за задню стіночку, зробили накид, пров'язали через неї, спустили, все. Коли пров'язано, спустили. Ось так пров'язується другий, другий ряд. І так до кінця другого. Починаємо третій, четвертий так само, нічого не змінюючи.